Вітаю вас у щотижневому огляді культурних новин. Сьогодні ми поговоримо про нові проєкти у світі літератури, гучні премії, досягнення українських видавців, музичні присвяти пам'яті, звісно, про виклики, які досі постають перед свободою слова. Слухайте, залишайтесь на хвилі культури. І перейдемо до новини. Важлива відзнака для українського книговидавництва. Генеральна директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова стала лауреаткою премії «Підприємець року 2025 у номінації «Бізнес Фенікс». Ця премія вручається підприємцям, які змогли втримати або переосмислити свою справу в умовах кризи. Під час вручення Юлія Орлова наголосила, що справжній успіх неможливий без команди. Як і в Формулі 1 перемагає не гонщик, а вся команда, зазначила Юлія. Видавець і засновник Комобук Павло Швець запустив новий книжковий блог «Грабара», який уже доступний в Інстаграм і Телеграм. У ньому він ділиться рекомендаціями некомерційної глибокої літератури, яка часто залишається за межами уваги масових букблогерів. Швець зазначає, що це буде територія розумних книжок і справжнього читання, де не буде порожніх хайпових текстів. Збірка української поетки Галини Крук «Lost in Living» увійшла до фіналу PEN American Literature Awards у категорії «Поезія в перекладі». Книжка вийшла у 2024 році в американському видавництві Lost Horse Press в серію українських поезій у перекладі. Це черговий міжнародний крок до того, щоб українська поезія стала ближчою для англомовного світу. У книжці зібрано тексти, що осмислюють травму, жіночий досвід, війну та втрату. Міжнародна асоціація видавців ІПА оголосила фіналістів премії Прікс Волтерів 2025 року. Ця нагорода вручається видавцям, які відстоюють свободу слова в умовах тиску, репресій або цензури. Серед цьогорічних номінантів видавці з Лівану, Алжиру, США, а також білоруські і російські видавниці проекти, які працюють у вигнанні. Премія привертає увагу до ризиків, з якими стикаються люди, що прагнуть вільного слова. Гурт Dakh Daughters презентував нову композицію «Повернення» на вірші письменниці, поетки і активістки Вікторії Амеліної, яка загинула внаслідок російського обстрілу Краматорську влітку 2023 року. Музика – це ніжна і глибока емоційна, вона звучить як послання з іншого берега, як мрія про відновлення, про зустріч і цілісність.
Відео вже доступне на Ютубі гурту, тож запрошуємо на наш сайт, перегляньте, можете за посиланням. Фіналісти премії Ґонґадзе 2025 року «Три сильні голоси правди». Оголошено короткий список, до нього увійшли Іван Любиш-Кірдер, кореспондент Reuters, Ольга Руденко, головна редакторка The Kyiv Independent, і Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди». Ця премія відзначає журналістів, які працюють у найскладніших умовах, зберігаючи професіоналізм, гідність і чесність. Переможця оголосять саме 21 травня, у день народження Ґонґадзе. Освітня екосистема «Мрія» – сучасний цифровий інструмент для шкіл. З 2025 року стане доступною для понад 2000 українських навчальних закладів. Платформа поєднує домашні завдання, чат для учнів, вчителів, батьків, а також внутрішню мотиваційну валюту «Мрійки», які можна обміняти на бонуси. Її розробили українські IT-фахівці разом з педагогами та психологами. Документально-художній фільм Тараса Томенка «Будинок слова. Нескінченний роман» повертається в кінотеатри. Це історія покоління українських митців 1920-30-х років, знищеного сталінським режимом. Головне місце подій – легендарний харківський будинок, де мешкали Підмогильний, Курбас, Хвильовий та інші. Стрічка порушує важливі питання ідентичності, страху й опору. Міжнародний букерівський комітет оприлюднили короткий список International Booker Prize 2025 року. У нього увійшли 6 книжок, зокрема романи Сольвей Бале, Хіромі Кавакамі та Венсана Делакрута. Тематика – це складна, драматична, подеколи сюрреалістична, від самотності до колективної травми. Це історії про глобальні питання, тож долучаємось, переглядаємо їх. Від початку квітня 2024 року в Україні заборонено розповсюдження ще 7773 книжок, надрукованих у Росії та Білорусі. Серед порушників великі онлайн-магазини, які продавали ці книжки всупереч чинному законодавству. Влада продовжує вилучати таку продукцію з обігу. Це були головні культурні новини тижня. Бережімо українське, підтримуємо тих, хто творить, і не забуваємо, що культура тримає наш тил. До зустрічі, до наступного тижня. Бувайте!